Друзі, я тут розповідаю про відновлення, про тренування, але до цього треба ще прийти, привести самого себе, тому що той стан, в якому ми опинилися, ну, наприклад, я буду на прикладі ями, да? Йшли, йшли, не бачили, впали в яму. Так, і можна сидіти, можна кричати, щоб допомогли, а можна, що як вийти з, зі стану ями? Треба заспокоїтись. Так. Як заспокоїтись? Це відключитися від того всього, що вас оточує, так? Щоб почути себе і знайти вихід, посидіти в тиші і помовчати. Так? Відключити всіх, всю інформацію, що кругом вас. Сісти і почути себе. Так, і там будуть різні питання до себе, як я опинився в такому стані, що мене привело, ось, і що мені робити, це вже ближче, які я можу кроки зробити, щоб вийти з, з такого стану. Ось, і тоді подивитися кругом себе і побачити, що яма не така й страшна і не така глибока. <laughs> Так. І що там торчить коріння, каміння, на яке ви можете спертися, ось, і вилізти з тої ями. Звісно, це все алегорії, але я так е, розумію, що ви мене десь інтуїтивно всі зрозуміли. Так? Що насамперед треба сидіти в тиші і е, осознати, чому ми там е, і що робити. Тиша – це перше, що повинно бути. Ось. Я в таких випадках іду в дуже гарне місце, таке десь шукаю, щоб мені ну, ніхто не заважав, щоб було свіже повітря. Ось, і просто ходжу, ходжу, так? Ходжу. І коли мій розум е, такий збунтувавшийся, так, там багато думок, то я дуже швидко ходжу, так, не осознаю. А коли я вже заспокоїлася, я бачу, що я дуже повільно ходжу. Ось. І тоді слідуючий етап – це я вже відключаюся від той, від тої мислі, що я ходжу, я переходжу всередину себе і тоді так бачу ситуацію з усіх сторін. І тоді, коли ви вже побачили цю ситуацію, то тоді можна побачити вихід з цієї ситуації. Звісно, у нас є і психологи, але люди, ті, що ходять до психологів, вони, ну, якщо б були щирі на десять процентів, це добре. А кожен грає свою роль. Там, мами, папи, кого завгодно. Ось. А коли ми наодинці з собою, то ми е, брехати вже, ну, куди далі? Сам собі не збрешеш. І тоді ти кажеш собі так, да, дуже щиро з собою розмовляєш. І тільки тоді в тиші і наодинці з собою ти можеш знайти вихід.
Да, піднявшись над цією ямою і кружляючи, як, ну я не знаю, як лелека, як орел, як голубка над цією ситуацією. І тоді можна побачити вихід. Я вам всім цього бажаю. Бажаю вам вихіду з любого стану, внутрішнього балансу і заспокоєння.